Обдзвонили всі лікарні Сумщини. От. Ну, шукали, шукаємо і надіємося.
Олена розшукує чоловіка Івана. Він зник кілька тижнів тому на Курщині. Стрілець штурмової бригади. У межах безпеки його особистих даних не називає. Родина вже встигла здати необхідні ДНК-тести.
Здавав син і здавала рідна сестра чоловіка, бо дочка за кордоном.
Жінка прийшла у центр розшуку безвісти зниклих. Він працює у Рівному 7 місяців. Упродовж минулого року туди звернулись кілька сотень людей.
Якщо взяти період з початку червня на кінець грудня, до нас звернулося майже 400 осіб безпосередньо до центру.
Нещодавно у Рівному запрацювала сучасна ДНК-лабораторія. Завдяки їй в області буде можливість проводити чимало нових досліджень. Робота правоохоронців стане оперативнішою.
Ці експертизи по предметам ми тепер не будемо призначати до Волинського НДКЦ, тепер ми можемо в себе в області, і це значно пришвидшить і виконання експертиз, і роботу, і відповідно ідентифікацію, встановлення ДНК профілів таких осіб і ідентифікацію.
Лабораторія є модульною. Її зробили за 5 місяців. Закупили нове обладнання, завдяки якому вдасться встановлювати імена полеглих захисників.
Ми працювали виключно зі зразками живих осіб. В основному це були родичі зниклих безвісті на війні. Наразі, коли відкрилася повнопрофільна ДНК-лабораторія, ми можемо працювати з усіма слідами біологічними, які необхідні для ідентифікації осіб, кістки та зуби в тому числі.
У повнопрофільній ДНК-лабораторії працює 9 експертів. Одночасно можуть опрацьовувати до 90 зразків. Судовий експерт Артем зараз досліджує кістки двох людей.
Процес довготривалий, тому що велика методика. Ми спочатку потрібно її спочатку випилять, потрібно прочистити кістку, потім промить, багато промивок.
Час досліджень залежить від стану самих зразків. Більш уражені кістки потребують тривалої роботи. Вона розпочинається ще у морзі, куди й привозять тіла загиблих.
Там проводиться огляд судовими експертами бюро судово-медичної експертизи. Відбувається відбір біологічних зразків. Це може бути одна кістка, може бути фрагмент кістки. І, власне, ми вже працюємо саме з біологічними зразками. Тобто також теж залежить від того, який стан цих кісток, чи вони обгорілі, чи в них є якісь певні гнилісні зміни. Якщо свіжі кістки, то в принципі теж до тижня. Якщо вони зазнали якісь гнилісних змін, то це доволі довготривалий період, оскільки ми маємо їх очистити.
Особа рахується ідентифікованою у разі збігу між двома родичами. Експерти кажуть, порівняльні дослідження вже проводили неодноразово, втім остаточну крапку завжди ставить суд. Загалом Рівненська повнопрофільна ДНК-лабораторія стала першим таким закладом в області. У цілому в Україні це вже 17-й такий заклад в установах МВС. Анна Яцук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.